А ви знаєте, що з'явилися нові вимоги до додатку чотири, який ви подаєте до Т Ц К при прийнятті і звільненні призовників, військовозобов'язаних і резервістів? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою kadroland. Більшість з вас вже чула про зміни до порядку чотирнадцять вісімдесят сім, але впевнена, що не всі звернули увагу на примітку до додатку п'ять. А вона дуже важлива і покладає на роботодавця нові вимоги. Невиконання цих вимог – це таке саме порушення порядку ведення військового обліку, як і інші, відповідно, є ризик отримання штрафу. Давайте читати уважно. Це друге речення примітки до додатку п'ять. У разі відсутності у військово-обліковому документі інформації, зазначеної у графах три, вісім, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять цього додатка, про це вказується у повідомленні про призначення на посаду та у повідомленні про звільнення з посади, що надсилається до Т Ц К. Всі підприємства при прийнятті на роботу чи звільненні з роботи призовника, військовозобов'язаного і резервіста повинні направляти до Т Ц К повідомлення за додатком чотири до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Виконати цей обов'язок необхідно протягом семи календарних днів з дати видання відповідного наказу. Але тепер в повідомленні за додатком чотири доведеться вказувати про відсутність наступної інформації. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Графа три – військове звання, графа вісім – військова облікова спеціальність, графа тринадцять – інформація про відстрочку, графа чотирнадцять – інформація про бронювання, графа п'ятнадцять – інформація про проходження військової служби, графа шістнадцять – інформація про наявність мобілізаційного розпорядження. Нагадаю, що інформацію до списків ми вносимо з паспорта та військово-облікового документа. Якщо в цих документах немає відповідної інформації, яка б дала можливість заповнити зазначені графи списків, слід зазначити це у повідомленні за додатком чотири. Але якщо ви відкриєте додаток чотири, зрозумієте, що форма додатку не містить відповідних граф для заповнення всієї необхідної інформації. Що робити в такому випадку? На нашу думку, слід діяти наступним чином. Якщо про відсутність звання і військово-облікової спеціальності можна зазначити в додатку чотири, адже для цього є відповідні графи, то для відображення іншої необхідної інформації таких граф немає. Тому радимо в кожному випадку робити супровідний лист і всю необхідну інформацію зазначати в такому супровідному листі. Пропоную розглянути на прикладі. Для прикладу візьмемо найбільш розповсюджену ситуацію. Ви приймаєте на роботу військовозобов'язаного. У нього у військово-обліковому документі є звання і військово-облікова спеціальність, але немає ні броні, ні відстрочки з інших підстав.
Крім того, у військово-обліковому документі немає інформації ні про службу, ні про наявність мобілізаційного розпорядження. Ви заповнюєте додаток чотири і готуєте супровідний лист, в якому зазначаєте, що інформація про відстрочку, про бронювання, про проходження військової служби, про наявність мобілізаційного розпорядження відсутня у військово-обліковому документі. Зверніть увагу, що про відсутність інформації слід зазначати при поданні додатка чотири не лише при прийнятті на роботу, а й при звільненні. На нашу думку, немає сенсу зазначати про відсутність наведеної інформації, коли йдеться про призовників, адже всі вище зазначені графи для них не заповнюються. У призовників немає ні військового звання, ні військово-облікової спеціальності, відстрочку від мобілізації, в тому числі бронь, їм не оформлюють. Вони не служили і моброзпорядження бути не може. Але чи вважає так само Т Ц К? Нам це невідомо, тому простіше у супровідному листі при відправленні додатка чотири зазначити, що інформації, наведеної у графах три, вісім, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять у військово-обліковому документі немає. Отже, протягом семи днів з моменту видання наказу про прийняття чи звільнення призовника, військовозобов'язаного чи резервіста слід подати до Т Ц К повідомлення за формою чотири до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. З тридцять першого липня при поданні такого повідомлення слід обов'язково зазначати про відсутність у військово-обліковому документі інформації про військове звання, військово-облікову спеціальність, інформації про відстрочку чи бронювання, а також інформації про військову службу та наявність мобілізаційного розпорядження. За невиконання такого обов'язку на посадових осіб підприємства може бути накладений штраф. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу номер один за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.